Українці масово вивозять дітей за кордон, а саме хлопців, які закінчують школи, яким ще немає вісімнадцяти років і які досі мають право в шістнадцять-сімнадцять років виїжджати за кордон. Батьки їх масово вивозять, нам починають розказувати різні заступники міністрів про те, що це все чутки, нічого такого немає, хоча з іншої сторони в нас є народні депутати, які це підтверджують. І що хочу сказати, про цю проблему почали говорити останніми днями, як на диво, дуже і дуже багато. Я би хотів це сьогодні розібрати, так, про те, наскільки сильно на сьогоднішній день розгорнули інформаційну кампанію з приводу того, щоб українці не вивозили своїх дітей. Ми сьогодні це все розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримуйте його лайком, коментарем, підпискою. Також, друзі, пишіть. Можливо, серед моїх глядачів також є батьки, які повивозили своїх дітей через те, що їм дуже скоро має виповнитись вісімнадцять років, і якби вони не хочуть, щоб їх діти залишались в Україні. Я зі своєї сторони хочу також сказати, що в мене є досить багато знайомих, а також нових знайомих, із якими я вже познайомився за кордоном, які повивозили своїх дітей, яким зараз по сімнадцять років, от, і які, власне, вже або вчаться в вишах в Польщі, або е, планують вступати в виші от вже з наступного навчального року. Е, от, і давайте по порядку. Все почалося е, ще декілька місяців з тому, з того, що е, народна депутатка України Ніна Южаніна, е, даючи там короткі коментарі, повідомила про те, що на сьогоднішній день понад, е, якби тільки за один рік, так, от, це там починаючи там кінець дві тисячі двадцять четвертого року, скажімо так, понад триста тисяч хлопців перед вісімнадцятиріччям вивезли за кордон їх батьки для того, щоб вони якби після того, не, як їм встукне вісімнадцять років, не були замкнені в Україні. От, далі це питання затихло, далі просто ці процеси тривають. Українців масово дітей цих вивозять до Польщі, до Німеччини, до Словаччини, до Угорщини і так далі. Тобто до Чехії, хто куди може, скажімо так, той туди їх і вивозить. От. І декілька днів тому в нас з'явилась е, заява е, заступника міністра освіти. Я не міг зрозуміти, до чого вона. Але буквально вчора <clears throat> повний твіттер вже був різних заяв, і декілька ми також е, прослухаємо. І це не то, що заяви, а навіть, я б сказав, якісь пропагандистські ролики, скажімо так, які направлені на те, щоб батьки не вивозили своїх дітей, і ви зможете їх також послухати, щоб дати свою відповідну оцінку. Е, Щодо заступника міністра Михайла Винницького, е, він сказав, що минулого року на національний мульти, мультипредметний тест зареєструвалось триста дванадцять тисяч п'ятсот вісім осіб. Цьогоріч це триста дванадцять тисяч чотириста дев'яносто осіб. Тобто всього лиш на вісімнадцять чоловік менше.
Далі він говорить. Паніка в соціальних мережах щодо масового виїзду старшокласників за кордон не має за собою підстав. Статистика свідчить зовсім про інше. Про це заявив заступник міністра освіти, освіти і науки Михайло Винницький в проєкті громадської ініціативи «Голка. Мости України». Що хочу сказати наперед. Якщо ми будемо, ну, напевне, Михайло Винницький не розуміє, що є роки, в які було народжено більше дітей і більше хлопців, наприклад, а є роки, в які було народжено менше дітей і ще й менше хлопців при тому всьому. Тому е, дивитися на ту статистику виключно через його призму – це така штука. Плюс, е, так, щоб я дуже сильно вірив е, тим цифрам, які він називає, то ні. Бо якби ми всі бачимо, і в кожного з нас є знайомі, які, власне, вивозять своїх дітей. Вивозили в цьому році, в минулому році і будуть, напевно, вивозити в майбутньому, в наступному році, якщо ем, війна не закінчиться до того часу. Цифри вступної кампанії показують іншу ситуацію, ніж та, про яку пишуть в соцмережах. Про те, що батьки масово вивозять старшокласників за кордон. Добре, але зараз ми будемо також дивитись відео, де е, досить чітко буде видно, що е, наші політики насправді дуже і дуже сильно е, засмучені тим, що велика кількість е, хлопців все ж таки вивозять. Але Винницький старається поки що сказати, що ні, все ок в нас. Минулого року на національний мультипредметний тест зареєструвалось триста дванадцять тисяч, зараз на вісімнадцять осіб менше. Це зрозуміло. В таких масштабах це взагалі не зміна. І цих, із цих триста дванадцяти тисяч двадцять тисяч пишуть на ен ем те за кордоном. Минулого року це була двадцять одна тисяча. Немає причин складати ен ем те, якщо ти вступаєш е, в заклад вищої освіти в Україні. Я вам скажу так, що е, люди завжди розглядають різні варіанти. І, як мінімум, батьки, які знаходяться за кордоном зі своїми дітьми, кажуть, іди напиши там зе ен о також. От і все. Заступник міністра освіти і науки підкреслив, що українські університети обирають навіть ті випускники, які певний час проживали за кордоном і мали змогу оцінити тамтешню освіту та перспективи. Такий от момент. Тому паніка, яка шириться часто в соцмережах, що люди виїжджають і ми втрачаємо найкращих, ну вибачте, але статистика не показує цього. Але якщо говорити про місію, то це освічена нація українців, то і далі українська система вищої освіти залишається привабливою для громадян України. Так тут же ж у нас проблема не в системі освіти, хоча до неї також є дуже багато питань з приводу корупції, наприклад, на найнижчих ланках серед викладачів, просто які викладають той чи інший предмет. Ну, я навчався просто і в українському, і в польському вишах. І в українському можна було купити, в принципі, абсолютно все. Можна було купувати, можна було взагалі не ходити на пари, якщо ти заносив достатньо грошей. В Польщі це не працює. В Польщі тільки за пропозицію комусь надати хабар, ну, ти одразу отримуєш по голові. Тобто в Польщі таких випадків навіть не було, ніхто про це навіть не думав.
В Україні це ж стандартна практика, я думаю, ті, хто навчалися в українських вишах, чи зараз, чи раніше, і так дуже добре це знають, що все можна купити. Е, якщо в нас люди, якщо в нас е, українці купують собі докторські дисертації та якісь кандидатські роботи і за гроші закінчують аспірантури, то давайте будемо по-чесному, е, що рівень цих самих науковців, так званих, он Усик недавно захистився, доктор наук. Ну, хтось вірить в те, що він насправді займався наукою, а не боксом. Ну, це якби такі випадки, вони просто поплюжать українську систему освіти. І от Винницький, то це, напевне, остання людина, кого треба було б слухати. От, далі. В нас є е, також заява народної депутатки України, насправді не знаю, як її звати, але вона виступає з трибуни е, Верховної Ради. Давайте її послухаємо. Нагадаю, що Винницький щойно сказав, що е, немає жодної проблеми, ніхто за кордон дітей не вивозить. Немає цього. Тепер послухаємо.
У нас масово багато виїжджають шістнадцять і сімнадцять років за кордон. Я хочу звернутися перш за все до них, що наша система освіти, так, вона не найкраща зараз в світі, але не найгірша.
І вона говорить далі також про систему освіти. Та ж зрозумійте ви, що дітей вивозять не через систему освіти. Дітей вивозять по двом причинам. Перша – це коли їм стукне вісімнадцять років, все, вони перестають бути дітьми, вони починають бути майбутнім мобілізаційним ресурсом. Це перше. По-друге, в них цілком і повністю закриваються кордони на виїзд. І тепер е, їх життя є в руках Т Ц К. І фактично для того, щоб якось там виїхати, потрібно пройти сім кругів аду, і, і то з великою вірогідністю ніхто їх нікуди не випустить. Тоді нахріна е, якби, е, перебувати в цей час в Україні, якщо можна бути за кордоном і бути вільним, їздити куди тобі захочеться, по всім твоїм справам. От. А нам розказують про систему освіти. Яка б вона не була там хороша чи хрінова, та система освіти, е, виїзд сімнадцяти і шістнадцятирічних за кордон абсолютно ніяк не перегукується з тим, яка там система освіти, а перегукується зовсім з іншими моментами.
В тому плані, коли ми будемо мати е, справедливий мир, коли ми будемо мати відновлення, в країні буде багато перспектив. І насправді те, що сьогодні
Колись десь там у нас, оце знаєте, е, добра половина українців ще й в це вірить, що десь там колись, коли війна закінчиться, в Україні буде рай на землі. Ніхрена не буде.
От одразу можу сказати, що дуже мінімальний шанс, що все в Україні буде добре. Бо завжди, навіть в цьому плані, навіть що стосується там відновлення післявоєнного, все покладається на когось ззовні. Наша ж влада, ні на що в них немає грошей, в них є, в них є гроші на те, щоб їх розкрадати і купувати собі вілли по Іспаніях, дорогі автівки, квартири в найдорожчих будинках Варшави, і, в принципі, цього достатньо. А про яке відновлення може йти справа і розмова, якщо настільки шалена корупція? Якщо вірити також словам народної депутатки України Ніні Южаніній, то кожного року, ще навіть в довоєнний час, так, до повномасштабного вторгнення, за рахунок, якби корупція в Україні з'їдала приблизно п'ятдесят мільярдів доларів бюджету. Порахуйте це в розрізі <clears throat> всієї, всієї незалежності України і собі просто подумайте, п'ятдесят мільярдів доларів – це, я не знаю, це можна будь-яке місто України перетворити просто у квітучий сад. Ці гроші просто розпихувались по карманам мільйонів чиновників. При всіх владах, які були. І чому чомусь кожен рішив, що далі, навіть коли війна закінчиться, все буде по-іншому. Корупція десь зникне, в нас буде верховенство права, буде е, якби шануватись право людини на її життя і на її волю. От, і так далі. Цього ні, немає ніяких гарантій, що це буде. Тому дітей вивозять, бо в Польщі, в Чехії, в Словаччині це вже є. Це вже є. А якщо буде в Україні, вони повернуться.
Сьогодні ми не опускаємо мобілізаційний вік з двадцяти п'яти
Сьогодні, а от завтра побачимо.
нижче. Це теж дуже велика цінність і важливість, чому ми закликаємо залишатись в Україні. Це
Справа в тому, що сьогодні не понижають мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, а завтра понизять. І як будуть себе відчувати батьки тих дітей, які повірять зараз оцій балаканині, а потім їх дитину на вулиці бусифікують, вісімнадцятирічну, чи дев'ятнадцяти, чи двадцятирічну. Просто запихнуть в буса і повезуть десь в невідомому напрямку. А потім скажуть, що в Т Ц К дитина вмерла, бо в неї стався при, при, якби напад епілепсії. Ну, якби ніхто від цього не захищений, давайте по-чесному. І е, також керівник, керівник, як його, е, так, е, керівник Комітету з національної безпеки також в окремій своїй заяві говорив про те, що сьогодні ми не, не знижуємо мобілізаційний вік, але якщо ситуація на фронті погіршиться, то ми його можемо понизити. В принципі, от і все, що треба знати про оці гарантії непониження мобілізаційного віку.
одна з найкращих підтримок Збройних сил в Україні – залишатися, допомагати і працювати. І так тут чекають перспективи.
Перспективи на сьогоднішній день нас чекають, знаєте кого тільки? Е, наших шановних, дорогих е, народних депутатів та чиновників всіх рівнів. Бо з кожним роком приблизно там на двадцять п'ять-тридцять відсотків їх зарплати зростають. Якщо ми поговоримо про все інше, то ФОПів закривається на п'ятдесят відсотків більше, ніж відкривається. Люди масово бідніють і е, з кожним роком, скажімо так, тих, хто живе, не живе, а виживає за межею бідності, стає все більше. І це вже вираховується в нас в мільйонами. І якщо ми говоримо про якісь конкурентні зарплати, які спроможні покрити нормальне життя людини, то в Україні цього немає. І на, якби зараз тенденція йде до того, що ніби в нас на полицях в магазинах все є, а люди вже цього купити не можуть. А через рік, два, три може бути взагалі ситуація, що полиці магазинів у нас будуть ломитися від крутих товарів, так, якісних товарів, а при цьому люди будуть голодати, будуть їсти один раз в день там, чи один раз в два дні, як це зараз в Африці, бо вони просто тупо не зможуть дозволити собі ніхрена купити. Далі, наступна, наступне відео, яке мені попалось в Твіттері, це якийсь, я не знаю, комік, лице в нього якесь знайоме, комік, напевно, якийсь, який чомусь пішов в, е, також розказувати про хлопців мобілізаційного віку. Е, сам цей хлопчина, ми так розуміємо, знаходиться з, якби має броню, заброньований. Давайте послухаємо.
Синів за кордон.
Секунду.
Не потрібно вивозити сімнадцятирічних синів за кордон.
З, з перших слів спілкується з людьми як з імбіцилами якимись. Не потрібно вивозити сімнадцятирічних за кордон, бо, може, в них також буде бронь, як в мене.
Причин цьому кілька. Ну, по-перше, ніхто знижувати мобілізаційний вік з двадцяти п'яти до вісімнадцяти не збирається, тому
А він звідки знає? Чи збираються, чи не збираються? Голова комітету з нацбезпеки сказав, що, в принципі, такий варіант існує, якщо ситуація на фронті погіршиться. Друзі, напишіть в коментарях, чи існує вірогідність того, що ситуація на фронті в Україні погіршиться. От просто напишіть, погіршиться або не погіршиться. От. Тому все, що зараз говорить оцей хлоп, я не знаю, на що це розраховано, але знову ж таки, він оце записав, бо йому, я не знаю, заплатили, напевне. Записав і опублікував. Хтось в це повірить, своїх дітей не вивезе, потім знову ж таки буде ситуація з Т Ц К, про яку ми говорили декілька хвилин тому, і що? І виходить, що він повпливав дуже негативно на е, скажімо так, на життя тієї чи іншої сім'ї. От і все. А він за це ніякої відповідальності не понесе. Тому, друзі, ще все, що ви слухаєте в інтернеті, включайте голову і просто робіть так, як вам, персонально вам буде краще. Все, вам, вашій сім'ї. Це єдині люди і взагалі це єдине ваше оточення, за яке ви взагалі маєте переживати і про кого ви маєте піклуватись. Всі інші хай піклуються про себе самі. От якщо у вас буде це правило золоте, і ви будете на оце орієнтуватись, а не на таку пропагандистську херню, то тоді все у вас в житті буде добре, насправді.
У вісімнадцять років гребсти дітей у військо ніхто не буде. По-друге, дитина, яка закінчила школу, після
Гребсти, бачите, він ще каже, гребсти у військо. Тобто з двадцяти п'яти в нас таки гребуть у військо, правильно я зрозумів? Ну, це питання риторичне.
цього має можливість вступити до вищого навчального закладу.
А в Польщі, в Чехії, в Німеччині що, ні? Точно так само. І давайте по-чесному, щоб там Винницький не потякав, е, краща освіта і в Польщі, і в Німеччині, і в Чехії, і так далі. По одній простій причині. Е, рівень корупції зовсім інший.
І тоді ще є чотири роки бакалаврату і півтора-два роки магістратури в запасі. Та тим паче і вступити у вищі навчальні
Я хочу нагадати, що в нас зараз готується законодавча база для того, щоб в, у всіх навчальних закладах України хлопці е, проходили базову військову підготовку. От, якщо її там завалити чи пропускати, прогулювати, то вас можуть відрахувати з університету. Е, от. А якщо ми згадаємо нараду е, злиту, злит, злитий запис наради Житомирського ТЦК-шества, оцього всього, то згадаємо, що вони там говорили. Що вишукувати студентів, яких відрахували з вищих навчальних закладів. Тобто десь таку інформацію вони також дуже легенько можуть брати. Хтось їм цю інформацію надає, хоча не впевнений, що в них є на це право. Тому слухаємо далі цього воїна.
заклади стало значно легше. Якщо в дві тисячі двадцять першому році було двісті тридцять тисяч вступників, то зараз всього-навсього двісті одна тисяча вступників.
В смислі двісті одна. Так Винницький казав, що двісті тридцять так само. Вже інформація не сходиться. Хтось збрехав. Як думаєте, хто збрехав? Винницький, який каже, що ніхто не виїжджає за кордон? Чи оцей хлопчина, який е, розуміє, ну, десь в нього також взялася ця цифра триста одна.
А тим паче іноземні студенти, де вони? Іноземних студентів майже немає, тому і вільних місць значно більше. І прохідний бал теж в тому числі і знижений. Якщо в двадцять першому році потрібно було набрати сто двадцять п'ять балів для вступу, то тепер достатньо всього і ста. Ну, не знаю, чи спрацюють такі докази Міністерства освіти і науки на батьків, які вже запланували сімнадцятирічних синів вивезти за кордон.
Бачимо, що точно так само цей хлопчина не говорить про головну проблему. Чому вивозять? Бо закриються кордони. Скажіть, якщо ніхто не збирається знижувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, чому не відкрити кордони для хлопців, яким, не знаю, до двадцяти п'яти? От, з вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Чому їм не відкрити кордони, щоб вони могли собі просто їздити туди-сюди? Тоді б не було цього відтоку. Ну, не було б взагалі цієї проблеми. Ми б зараз про неї не говорили. Але, звісно, що цього не зроблять, бо розуміють, що підростає мобілізаційний ресурс, бойові одиниці, які потрібні на фронті. Бо хто ж буде країну захищати, як то кажуть. Е, от. Один мінус тільки, знаєте в чому? Що е, діти наших чиновників легенько їздять туди-сюди, бо в них немає цих заборон, в них є всі відповідні документи, і в них немає з цим проблем. Все як в Радянському Союзі, як то кажуть. На жаль. Е, Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за увагу. Гарного дня, до зустрічі.